В наших руках результат небезпечного експерименту. Де він? на жаль, втік намагається дістатися до патрульних шатлів. Він а, червоний обрав, що це за масона жалюгідна планетка. Зірка падає, моє бажання мати друга, Най найкращого друга. Що за треш. І такий і пухнастий. За нього відповідаєш ти. Ясно. Все буде супер. Скажу стеж за ним. Стій ти що робиш? Жодних цуциків на столі. А це точно цуцик. Ага. Гав! Ми не залишимо в себе цю істоту. Охана — це сім'я. А сім'я це коли нікого не кидають. І нікого не забувають. Сім'я не обов'язково ідеальна. Це не значить, що вона погана. Дуже схоже. По-моєму, це пити не можна. Це агент Кобра Бублик. Треба впіймати синього цуцика. Я рахую до трьохстичек,